Отже, політолог Володимир Молчанов, активіст із Херсона, гість громадського інтерактивного телебачення. Пане Володимире, ми останнього разу з вами зустрічалися в день визволення Херсона від рашистських окупантів. От минув доволі тривалий термін. Скажіть, чи бували ви в Херсоні, яка там ситуація зараз?
Так, я бував два рази в Херсоні, але затримуватися там довгий час було неможливо. З різних причин, обидва рази це були різні причини, але ж так чи інакше вони доволі суттєві для того, щоб там не затримуватися, до чого, до речі, всіх і закликаю покинути на певний час Херсон зараз, незважаючи на те, що вже дали в більшості осель електрику, і так і воду, але все ж таки обстріли, від яких неможливо переховатися ніде, вони не залишають такої можливості там треба затримуватись надовго. Ну і це 1,5 місяці пройшло з того часу, як Херсон було звільнено. Ну і що, за цей час, звичайно, що набагато більше будівель, ніж ті, що постраждали під час окупації чи під час безпосередньо російського вторгнення. Вони зараз зруйновані, дуже багато приватних будинків, осель, просто зруйновані вщент, значна частина багатоквартирних пошкоджені, а деякі з них і не підлягають відновленню. Десятки людей загинули, практично вже сотні, можна сказати, людей загинули з того часу. І в Херсоні ситуація ще й не найгірша, тому що є дуже багато сіл і місто Берислав, які не мають досі електрики, і відновлення її процес, який неможливо зараз передбачити, коли це станеться, тому що от позавчора, наприклад, випадок із загибеллю знову трьох спеціалістів вибухотехніків з Житомирської області. Це вже третій подібний випадок, і вони саме займалися розмінуванням площі, де проходила лінія електропередач. Вони там зруйновані, до Херсона дотягнули тимчасову лінію з Миколаєва, але ж решта території на схід від річки Інгулець, вона досі не електрифікована. І так само лежать опори, як лежали, і так само вони в значній частині Залишається ця територія замінованою. Отже, чи встигнуть хоча б до кінця зими це зробити, досі невідомо, і люди там живуть в такому самому режимі, як в Херсоні жили десь до початку грудня, коли почали відновлювати електропостачання. І при цьому ж, незважаючи на ці всі труднощі, залишається багато людей. І в тому ж Бериславі, наприклад, більше 3000 залишається мешканців. І в селах так по сотні, десь по 200, по 300 залишаються людей, які без електрики і під такими ж самими обстрілами, як і в Херсоні, продовжують там жити, часто не отримуючи достатньої кількості навіть тої гуманітарки, яка, наприклад, в Херсоні доволі зараз непогано роздається.
Пане Володимире, скажіть, а чому рашисти обстрілюють Херсон так щільно і так часто? З військової точки зору це потрібно робити чи це помста? От навіщо це робить?
Ніякої військової потреби немає, оскільки Збройні сили України, принаймні ті, які вони можуть на собі відчути, тобто дію артилерії, вона розташована поза межами Херсона. Так само немає в Херсоні якихось там військових частин, які були б зайняті зараз, казарм і такого іншого, тобто жодних таких військових об'єктів зараз немає. Ті, що навіть були до вторгнення, вони були послідовно зайняті рашистами і потім зазнали руйнувань ще під час окупації з боку української артилерії, такі як, наприклад, казарми Національної гвардії або казарми зенітної бригади, зенітної ракетної бригади. Отже, тут немає нічого такого, щоб варто було б саме суто військової уваги. Тут це дійсно помста, і більш того, певна, скажімо так, певні особливості цих обстрілів свідчать про те, що це помста навіть не проти території Херсону в стилі «не діставайся ж ти нікому», а саме намагання вгадати, коли буде більше людей в певному конкретному місці, тобто вони намагаються бити по скупченнях людей в той час, коли цих людей там багато. Наприклад, вони б'ють вночі по житлових будинках, а вдень вони от позавчора вдарили по торговим, так мовити, по торговим точках, таким як центральний ринок або центральний універмаг, з намаганням дістати якомога більше мирного населення, що їм, власне, на жаль, вдалося тоді зробити. Ну і можу сказати, що помста не забарилася, помста саме по руським воєнним, і вона була кривавою, якщо згадати про знищення штабу будинку відпочинку мисливців в Забариному, де розмістився тимчасовий штаб корпусного рівня російський. І так само було вражено кілька артилерійських установок і установок залпового вогню, які якраз і здійснювали ці обстріли.
Скажіть, а що робиться от на лівобережжі Дніпра, зокрема в Олешках, в Новій Каховці, Каховці? Ми постійно чуємо інформацію, що рашисти нібито відійшли від лівого берега Дніпра, аби їх не дістали. Говорили про евакуацію місцевих жителів, говорили про те, що вони там подалі до Мелітополя, до Скадовська ховаються. Що насправді відбувається?
Евакуювалися і сховалися більшість колаборантів і цивільні представники різних цивільних російських структур, також каральних органів. Їх практично зараз немає. Вони можуть там бути лише наскоками якимись безпосередньо в прилеглих до лівого берега Дніпра і водосховища населених пунктах. Але війська ні, війська в жодному разі не відходили, відбувалися такі ротації окремі. Тобто військ там багато, дуже багато, вони розміщуються от в таких місцях, як якісь комерційні готелі, будинки відпочинку і таке інше, хоча більшість із них вже зазнали враження з боку нашої артилерії, тому вони змушені часто густо ховатися або ж в польових умовах, або намагаються селитися в житло, прямо в суміш із цивільним населенням. Від більшості цивільного населення вони намагаються позбутися, зокрема вдаючись до обстрілів ними ж контрольованої території. Це, скажімо, докази є постійні, то як прилітає по будинках або по дотичній лінії з того ж таки лівого берега, очевидно, за характером вибуху, характером траєкторії польоту снарядів, або просто в південні фасади будинків, як от останній раз в Каховці, в районі ресторана «Преслав», автовокзалу і магазину 33 метри, тобто по південних фасадах на вулиці Мелітопольській влучання. Очевидно, що це було, і місцеві це підтверджують, що вогонь вівся з соснового лісу на південний захід від Каховки.
Це один лише приклад, таких прикладів доволі багато. Я в попередніх ефірах на інших каналах розповідав про інші приклади, там по одній з будівель районної лікарні Каховської. Отже, ці обстріли, скоріш за все, спонукають жителів до того, щоб вони звідти виїжджали і менше таким чином зменшити небезпеку для росіян, що про їх розташування будуть повідомляти в телеграм-чат-боти для того, щоб наша артилерія по ним била. Вона б'є високоточно, немає жодного такого випадку, що було влучання по житлу, навіть там, де це житло частково зайнято росіянами. Тобто для них задача стоїть вигнати місцевих, але вигнати не всіх, а залишити тих, хто до них проявляє якусь лояльність, для того, щоб вони їм слугували живим щитом і при цьому не повідомляли нікуди про це розташування. Це теж є такі приклади, але системно це не відбувається, тому що російські воєнні не мають таких, саме воєнні, я маю на увазі польові військові частини, вони не мають засобів для виселення, для контролю, для такої депортації людей, і тому вони змушені вдаватися до таких ось екстраординарних і при цьому нелюдських засобів тиску, як обстріли. Що стосується карателів, які б могли мати таку можливість виселяти системно людей, то їх там нема. Так само, як і колаборантів, які мали якісь списки, їх там теж немає. Вони всі зосередились в південній частині області, куди так масово, принаймні, наша артилерія не дістає. В Генічеську вони навіть не відчувають на собі вогню навіть хаймарсів, і тому найдалекобійнішого, що у нас зараз є. І тому там почуваються доволі вольготно. Зараз планують будівництво, вже отримали кошти на будівництво міста на Арабатській стрілці. Це буде таке грандіозне розкрадання коштів, звичайно, тому що ніякого міста там побудувати неможливо через, наприклад, відсутність питної води. Але так чи інакше, це улюблена іграшка Сальда, бюджетні кошти на будь-які будівництво чи ремонти. І він, я думаю, з радістю буде збагачуватися на російських бюджетних коштах тепер. Але ж інші заходи, які вони вчиняють, там вони набагато небезпечніші. Це російська освіта, яка відновилася в 13 громадах південної частини Херсонщини, і зараз вони все більше і більше примушують дітей туди, батьків віддавати туди своїх дітей. Так само вони скасовують обіг гривні, і це буде дійсно трагедія для тих людей, які продовжують отримувати пенсію в гривні, продовжують отримувати простої в гривні. Це різні бюджетники. Вони зараз і так стикаються з величезними труднощами при спробах закупити щось на цю гривню дискримінаційний курс, а з 1 січня взагалі вони не зможуть нічого зробити. Більш того, саме там, в цих південних громадах, росіяни доволі ефективно борються проти нелегальних мінял, проти будь-яких проявів того чорного ринку, який пов'язаний саме з гривнею. Вони їх арештовують, вивозять на Крим і там звинувачують в порушенні російського валютного законодавства, бо у них немає тут на Херсонщині ще прокуратури, судів, там чогось таких цивільних органів правоохоронних, так би мовити, ну, умовно, в лапках правоохоронних, звичайно. Та вони можуть цілком людей хапати просто або без суду тримати десь, вимагаючи якихось хабарів, наприклад, або ж відвозити на Крим, де їх вже звинувачують за якимись російськими статтями Кримінального кодексу. Тому там все досить погано і погані перспективи. Якщо не буде швидкого звільнення, то людей просто змусять жити за російськими правилами там.
Пане Володимире, але ви згадували про те, що в Генічеську вони себе, рашисти, вольготно так почуваються, але днями була інформація про якісь вибухи на Чонгарі, зокрема, нібито була пошкоджена якась там російська колона. Чи вам щось відомо про це?
Мені відомо про те, що під час пересування дійсно колони з півдня з Криму в бік Мелітополя на мосту прямо було уражено і спалено один автомобіль бензовоз. Причини невідомі достеменно, чи це було, можливо, це враження не було, можливо, він просто згорів, можливо, це була диверсія. Я ж не кажу, що там немає нікого наших партизанів, немає наших диверсантів, ні, вони там є, вони і в Криму є, вони можуть наводити. Чи є у нас засоби, які б дістали до Чонгару? Офіційно ні. Офіційно наші навіть хаймарси, ракети МЛРС з дальністю 70 кілометрів, вони не дістають трохи, буквально не дістають до Генічеська, а так само і до Чонгара, до обох мостів на Чонгарі. Це залізничний міст, який досі стоїть, і вони до Мелітополя принаймні поїздами спокійно їздять. Так само і автомобільні, це два автомобільних мости, там в двох напрямках, вони паралельні між собою, там вони стоять. Тому я не думаю, що це поки не можна казати про системне взяття під вогневий контроль. Тобто разове враження – це не є вогневий контроль. Ми бачили на прикладах мостів через Дніпро, що росіяни навіть попри такі системні вже постійні загрози для себе, вони продовжуватимуть користуватися ними, аж поки ці мости не будуть зруйновані. Тобто їх треба спочатку зруйнувати. Ну, так само Генічеськ, щоб не було таких от речей, як сьогодні відбулося, коли до 200 осіб з дітьми зібралися на відкриття новорічної ялинки. І там виступала гауляйтерка Єлена Терських.
яка всіляко вихваляла новий російський режим. Ну і я б, можливо, це були там рускомірці, які в Генічеську чимало, можливо, це були евакуйовані рускомірці з правого берега і з тих самих лівобережних громад, де їх не залишилось практично. Але ж діти в будь-якому разі це така аудиторія, яку не бажано давати можливість росіянам їх виховувати, тому що ми бачимо, кого вони виховали з самих росіян, кого вони виховали з наших колишніх, я так скажу, співгромадян в Донецькій і Луганській областях за 8 років. І дуже прикро, що їм вдасться виховати з частини наших дітей саме на Херсонщині, хоча і з меншої частини, але все ж можна сказати так, що якщо не припинити цей процес, то їм вдасться. Бо якщо вдавалося з усіма раніше, то вдасться і зараз.
Пане Володимире,
Пане Володимире, яка ситуація на Кінбурнській косі? Знаємо, що частина Миколаївської області теж досі залишається в окупації.
Це три села, досить таки невеликих села, які завжди мали таку острівний світогляд. Вони навіть, наприклад, всіляко заважали побудувати туди дорогу. Для того, щоб туди не наїхали різної влади, не заважали їм традиційним видам бізнесу, це рибальство, зокрема, ну і, правду кажучи, і браконьєрське рибальство теж, а також туристський бізнес, тобто туди їздили люди при грошах на позашляховиках і відпочивали там. Це було поєднання лісу і моря, а також озер. Поєднання було, тут давало можливість відпочивати там, так би мовити, з ілюзією дикої природи. Це такий залишок останній, мабуть, історичної гілеї, який зберігся недоторканим ще з 19 століття, його не знищили російські підприємці, такі як Фальцфейн зі своїми вівцями. Потім совєтська власть не знищила. І отже, ці люди там доволі почувалися окремо від решти світу. Росіяни, зайшовши туди, вони просто використовували цю територію для безпосередніх артилерійських і мінометних обстрілів Очакова. Нашим вдавалося вже кілька разів просто росіян звідти виганяти шляхом взяття території під артилерійський контроль. Були там і висадки, були вдалі диверсійно-розвідувальні рейди і операції, але ж надалі територія ця скоріше залишається сірою зоною. Чому так? Тому що росіяни, якщо заходять і починають обстрілювати, їх там знищують, і знищують вдало, зокрема з використанням трофейної термобаричної зброї російських сонцепьоків, були і такі випадки.
З іншого боку, Збройні сили України, зайшовши туди, стикаються з проблемою того, що немає що там робити, немає можливості доставити туди достатні сили для того, щоб штурмувати російську лінію оборони, яка проходить в районі села Геройського, це ближче до основи, такої східної основи цієї коси. Сидіти там, наражаючись на російські рейди, також навряд чи хтось захоче, тому залишається така ось ситуація, що хто заходить, той і програє. Ну, не те, що програє, то Україна схожа на те, що зняла звідти після того вдалого рейду ще 3 тижні тому, вона, точніше, майже місяць тому вже, звідти були відкликані наші сили, на те здається так, але ж завжди є можливість в будь-який момент туди висадитись знову. Чи буде можливість при цьому там закріпитися, це велике питання. У мене я не бачу поки що такої можливості, щоб перекинути туди достатні сили і перекидати потім підкріплення і постачання на постійній основі, бо у росіян теж є далекобійна артилерія, вони можуть, не залазячи на косу, наприклад, обстрілювати той таки Очаків і наші переправи таким чином обстрілювати своєю далекобійною артилерією, наприклад, із Рибальчого.
Дякуємо вам, пане Володимире. Отже, Володимир Молчанов, політолог, активіст із Херсона, був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.
Ну, все добре, щасти.